І в Святому Євангелії сказано, Господь каже, немає більшої благості, якщо віддасте душу свою за друзів своїх. І убитий раб Божий Сергій виконав її повністю, з честю і з достоїнством, і заслуговує Царство Небесне на небі.
Це один з тих, хто боронив Авдіївку, не підпускав противника до Запоріжжя, визволяв Херсонщину і ціною власного життя здійснював контрнаступ на Сході. Сергій Іванович Данілюк, криворізький захисник, що поклав своє життя заради кожного з нас.
Синочок, мій родний. Ти ж мені казав, тебе все окей. Ти ж мені завжди казав, тебе все добре.
Свого часу чоловік проходив строкову службу у прикордонних військах, після чого твердо вирішив для себе бути правоохоронцем. З 95 по 2001 роки працював у Саксаганському райвідділку міліції. Згодом перейшов до приватної охорони, став професіоналом своєї справи та очолив охоронне підприємство. Попри серйозність професії, у житті він був напрочуд товариською людиною.
Зустрічаючись з ним особисто, я бачив таку внутрішню посмішку, доброту у спілкуванні з ним. І це завжди підтримувало безпосередньо мене у житті, тому що він дуже багато зробив для мене особисто і словом, і ділом, і він завжди був взірцем.
За життя Сергій заслужив довіру колег. Поруч із ним завжди були віддані товариші. З ними ж у перший день повномасштабної війни він вирішив згадати старе та використати здобуті у армії знання на практиці. Він добровільно долучився до рядів новоствореної бригади територіальної оборони. У рядах 7-го батальйону «Арей» встиг побувати на багатьох напрямках та принести формуванню героїчну славу. Тож провести в останню путь полеглого воїна Сергія прийшло чимало його побратимів.
Ми з ним ще були на Вугледарському направленні. От. Біля Нескучного Временівка була. Ну, там на одній позиції разом були. Ця людина була з чувством гумору. Він завжди міг допомогти і словом, і ділом. Дуже його буде не хватати.
Останній свій бій Сергій прийняв 8 липня поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області. Того дня разом із побратимами на псевдоспрінтер та Ваня вони загинули під час запеклого бою. Завдяки їхньому героїзму ЗСУ змогли просунутися та звільнити населений пункт від російських окупантів.
Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.